Мої вітання гостям та підписникам каналу. Сьогодні у нас уже 19-й випуск. Задача про мудреців та ковпаки. Один вельможа вирішив перевірити кмітливість своїх придворних мудреців. Він взяв два червоних і два синіх ковпаки і в темній кімнаті надів їх на голови мудреців по одному ковпаку. Після того, як вимкнули світло, кожний мудрець міг бачити лише колір ковпака на голові його колеги. Задачею мудреців було визначити колір ковпака на власній голові. Причому їх чекала нагорода, коли хоча б один із них визначив колір свого ковпака. Звичайно, правильно. А коли вони обидва дадуть неправильну відповідь, їх чекає страта. Звичайно, про підказки один одному не могло бути й мови. Мудреці знали про таке випробовування і заздалегідь визначили стратегію, тобто як їм діяти у такій ситуації. А як би ви вчинили, щоб гарантовано вижити? Ну, звичайно, ми знаємо, що будь-яка стратегія, навіть сама погана, вона краще, ніж ніякої немає. Тому ставимо відео на паузу і думаємо, як вижити в цій ситуації непростій. Отже, я сподіваюся, ви добре подумали і визначилися. От якби вони не мали ніякої стратегії, то які варіанти могли бути би? Міг би вгадати перший мудрець колір свого ковпака, а другий не вгадати. Навпаки, міг би перший не вгадати, а другий угадати. Третій варіант могли б обидва вгадати, і у всіх цих трьох варіантах вони були б врятовані. А от четвертий варіант, один із чотирьох, якраз таки він негативний, коли жоден з мудреців не вгадав колір свого ковпака. А це недопустимо для умови задачі. За нашою умовою повинен хоча б один із них вгадати колір свого ковпака. Що ж відбувається насправді? Якщо подивитися на цю ситуацію з іншої точки зору, так як це зробили наші мудреці, то вони прийшли до висновку, що на них можуть бути або ковпаки одинакового кольору, неважливо якого, чи то червоні, чи то сині, обидва одинакові, а могли бути ковпаки різних кольорів і знову ж таки неважливо на кому, який колір був.
Отже, виходячи з цієї ситуації, кожен із них мав би робити ставку на те, що, ну, на першу ситуацію, коли ковпаки одинакового кольору, і другий на другу ситуацію, коли ковпаки різні. Вони бачили один одного і могли це зрозуміти. Ну, наприклад, перший бачить, що на голові другого червоний ковпак, він говорить, що на мені теж червоний. Він міг би вгадати, а міг би не вгадати, один з двох. Другий мудрець аналогічно бачить на протилежному, ну, наприклад, синій ковпак. І він тоді говорить, що на ньому червоний, на його голові червоний. Знову ж таки, він міг би вгадати, а міг би не вгадати. Але так, щоб обидва мудреці в такій ситуації одночасно не вгадали, неможливо. Тобто на них були або одинакові ковпаки, або різні. Інших варіантів немає. Отже, задача розв'язана, саме така має бути стратегія. Один із мудреців говорить, що на ньому такий самий ковпак, як на протилежному, а другий мудрець навпаки говорить, що на ньому ковпак другого кольору, відмінний від кольору протилежного. І в такій ситуації обов'язково хтось один вгадає, і вони будуть врятовані, і не тільки врятовані, а ще й отримають нагороду. Ну, а якщо вам задача сподобалась, то мені в нагороду поставте лайк. Підписуйтесь на канал і на все добре. До наступної п'ятниці. Bye-bye!